Для того, аби покращити екосистему міського водосховища, в Ковелі вдалися до штучного зариблення водойми. Популяцію риб на Турії поповнили мальки коропа та товстолоба. Акцію ініціювала міська влада та активісти місцевих громадських організацій екологічного напрямку.
Зарибок привозили з Рівненської області, з Рівненської меліоративної станції, село Берег, і було придбано його за рахунок коштів, передбачених на здійснення природоохоронних заходів по співфінансуванню між обласним і місцевим бюджетом. Загальна вартість 45 тисяч гривень.
Біомеліорація покращить стан водосховища, переконані спеціалісти. Короп, наприклад, зменшує присутність у водоймі молюска дрейсени, а товстолоб відмінно справляється з функціями фільтрації води. Тих же, хто не проти поживитися незаконним способом вилову риби, стримуватимуть інспектори Волинь-рибоохорони.
Це добре, що от і громада звертає увагу на екологічну систему, і влада допомагає в цьому питанні, виділяють кошти. Ну, з своєї сторони, будемо старатися охороняти це надбання, бо ні для кого не секрет, що зараз після зариблення знайдуться нерадиві рибаки, які сітями, браконьєрськими методами почнуть виловлювати. Тому ми будемо приділяти Ковельському водосховищу велику увагу. Надіємося на підтримку місцевого населення, бо без населення рибохороні тяжко працювати. Я бачу, що в Ковелі дуже активна громада, і разом з нею ми спробуємо навести тут порядок.
В зоні обслуговування місцевої рибоохоронної дільниці значаться 29 річок, 61 озеро, 3 водосховища та 8 ставків у Ковельському та Турійському районах області. Загальна площа міського водосховища в Ковелі – 44 гектари. Цьогоріч на ремонти та закупівлю обладнання в міських закладах освіти та медицини з бюджету Ковеля використали понад 20 мільйонів гривень. Однак уже в наступному році додаткові фінансові ресурси міської казни доведеться спрямовувати на оплату енергоносіїв та комунальних послуг. Принаймні, це випливає з проекту державного бюджету на 2017 рік.
Чітко написано, що будуть внесені зміни до бюджетного кодексу, і в проєкті державного бюджету вже сказано, що комунальні послуги, енергоносії по галузі освіта і охорона здоров'я будуть фінансуватися за рахунок місцевих бюджетів, а в галузі освіти тільки за рахунок цільової субвенції з державного бюджету будуть лише фінансуватися заробітна плата педперсоналу. Ваш фонд оплати праці на рік без винагороди За теперішніми ставками складає у межах 35 мільйонів гривень. Заробітна плата без нарахувань. Контрольними цифрами нам доведено лише 37 мільйонів на заробітну плату педагогів. Знаєте, що 22% нарахування мусять бути обов'язково на заробітну плату. Помножте, це вже вам на одну заробітну плату педагога не вистачає до 10 мільйонів, а ще винагорода не врахована. Я не знаю, звідки брало Міністерство освіти такий фонд оплати праці, але він порахований, я вас запевняю, неправильно.
Міські урядники занепокоєні. Додаткові витрати можуть поставити хрест на розвитку освіти та медицини в Ковелі.
Залізнична лікарня, загальний бюджет 12,5 мільйонів. Ми витягували тільки з міського бюджету, 15-16 рік перераховували тільки 1 800 000. Все остальне, все ж таки, ми добилися, що фінансували з обласного бюджету. То сьогодні питання шкіл і садочків, і все, що має відношення до освіти, 20 мільйонів, нам ніхто не дасть. Тому що це проблема не тільки міста Ковеля, а це проблема всієї України. Ми говоримо, що це не кінцевий результат, тому що об'єкти охорони здоров'я так же само енергоносії, комунальні послуги і певні додаткові виплати на органи місцевого самоврядування. Це приблизно ціна 10 мільйонів. Я не говорю те, що ми фінансуємо в цьому році. Це профосвіту, залізничну лікарню, я говорю за пільгові перевезення і за багато речей, які ми сьогодні фінансуємо з міського бюджету. Ми не можемо дійти до того рівня, коли нас переставлять перед фактом, приймуть бюджет і скажуть, а це вже ваші проблеми.
Проблематику бюджетних відносин вже обговорили в колективах закладів освіти та медицини. У своїх зверненнях на адресу центральної влади ковельські освітяни та медики просять утриматись від передачі з державного бюджету на місцеві повноважень щодо утримання приміщень загальноосвітніх навчальних закладів, їх технічного персоналу, оплати комунальних послуг та енергоносіїв.
Профспілка працівників освіти і міста, і області вже звернулася до Кабінету міністрів з таким проханням із вимогами, тому що обсяги освітньої субвенції на сьогоднішній день явно недостатні в розрізі всіх районів по цілій області. Тому ми вже підготували таке звернення на Кабінет міністрів, і воно вже пішло до адресата.
Вимоги медиків та освітян також підтримав виконавчий комітет Ковельської міської ради, прийнявши відповідне звернення до керівників державної влади.
Ковельські школярі на канікулах залюбки відвідують волонтерський центр громадської організації «Храм надії». Діти допомагають дорослим виготовляти маскувальні сітки.
Мене запросив мій дядько, він волонтер Микола Канівець. У нас тут хлопці з різних шкіл, але ми всі дружно працюємо.
Школярі заготовляють стрічки, обв'язують сітку. Робота хоч і не важка, зате відповідальна.
Тата є друг, і він це робить. Ну і ми так заінтересувалися цим і теж захотіли допомогти. Легко, да, вроді би.
Першими своїх дітей та онуків привели сюди волонтери центру. Ті поділились враженнями зі своїми однолітками. Так за час канікул у центрі мало не щодня збиралось більше десятка школярів.
Моя бабуня волонтер. І розказала тут, що плетуть сітки, я прийшов і допомагаю. Ми принесли багато тканини, щоб її вирізати і робити сітки. Якщо ви нас дивитесь, ви знаєте, де ми працюємо, то принесіть нам тканини, в нас її так мало.
Зате ковельським волонтерам ніколи не бракувало творчої фантазії та натхнення. Дбайливі господині фасують моркву, заготовляють салати та сухі борщові набори.
Вже зима на дворі, от вже менше стало людей вдома роботи, і ми вирішили знову більше людей задіювати до роботи. От, зараз от готовимо ми салати, готовимо сітки на схід, возили продукти на 1,5 місяця раз. От, ну це було вистачало хлопцям, та й кажуть, що хлопці в продукті там хватає, але знаєте, завжди хочеться щось домашнього. З м'ясних продуктів ми виготовляємо домашні колбаску, тушонки, у нас є дівчата, які працюють на дому. Солодощі печемо, возимо так само, і одежу допомагаємо сім'ям атовцям, малозабезпечені приходять до нас, також допомагаємо, переселенцям допомагаємо.
На даний момент робили салати з капусти, який термін зберігання до місяця. Зараз от взяли нові рецепти, свіжий буряк з капустою, теж дуже хороші такі, теж до 3-4 тижні термін зберігання. Плануємо з хроном. І, можливо, якщо вийде, то і самого хрону, це є як свого роду антибактеріальний засіб. Дещо із приправ. За літо ми самі понасушували і чайові набори, і приправи до супів, до борщів, які теж таки плануємо надалі сушити. От, заготовки є. Далі будемо працювати.
Голова громадської організації «Храм надії» Ігор Бабанін тривалий час на Східному фронті служить капеланом. Ковельські волонтери мають контакти із міжнародними волонтерськими організаціями.
Є таке в Греції громадська організація «Греко-бандерівці».
От, наша ковельчанка входить в ту організацію громадську. От, також через неї вона от їздила до них, ми вже стали спілкуватися. От, теж хочу допомагати нам і, може, фруктами, також одежею. Люди знають, де наш склад, так назвемо, де ми знаходимося. От, дуже хочеться подякувати всім, хто не байдужий до долі наших людей, так скажемо, і мирне населення, бо ж, самі знаєте, зараз дуже важко. От, хоч чимсь, але стараємося допомогти порадою. Є можливість коштами, є можливість і книги в нас, до речі, дитячі такі є.
Кожного дня у центрі чергує хтось із волонтерів. І хоч пункт прийому допомоги для воїнів АТО діє у Ковелі, продуктами та одягом допомагають звідусіль. Так всі разом, дорослі і діти, роблять добру справу в ім'я перемоги і щасливого майбутнього своєї країни. В парку культури та відпочинку імені Лесі Українки розпочали демонтаж літньої естради, яка була збудована ще в 70-х роках минулого століття. На її місці з'явиться новий концертний майданчик, на будівництво якого в міському бюджеті передбачено майже 1,5 мільйона гривень.
В даний час розроблено проєктно-кошторисну документацію, є відповідні позитивні висновки і розпочаті роботи. Значить, генпідрядчиком виступає Луцьксантехмонтаж з міста Луцька, і на субпідряді будуть працювати комунальні підприємства. Комунальне підприємство «Добробут» і ремонтно-житлове комунальне підприємство номер 1. Ми розпочали вже роботи по демонтажу існуючої будівлі. А генпідрядчик буквально на слідчому тижні приступає до влаштування фундаментів і влаштування будівлі. В цьому році планується влаштувати коробку в даній будівлі, а на слідчий рік будемо планувати роботи по завершенню і до початку літнього періоду має об'єкт бути введений в експлуатацію.
Проектом будівництва передбачено розширити сцену та обладнати її освітленням, з'являться гардеробні та підсобні приміщення, туалети. Суттєво збільшиться і кількість місць для глядачів концертно-розважальних програм на літньому майданчику парку культури та відпочинку.
Звичайно, приємно, що у цьому році нам при підтримці міського голови, депутатів Ковельської міської ради нарешті вдалося вирішити питання будівництва нової літньої естради в парку. Це питання вже ми обговорюємо протягом багатьох років, адже місто Ковель має гарні культурні традиції, багато прекрасних колективів, відбувається багато заходів. Літня естрада, яка була збудована вже багато років тому, вже не відповідала будь-яким вимогам для проведення заходів на достойному рівні. І тому ми зробили новий проект, який передбачає і значно більшу сцену, і кращі умови для артистів, які будуть передбачені, і санітарні умови, і розміщення декорацій. Тобто робиться все для того, щоб заходи відбувалися на хорошому рівні. І, власне, я думаю, що і виконавці, і глядачі будуть бачити ті позитивні зміни, які відбудуться, і будуть відбуватися заходи на належному рівні.